Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні замовлення Доктор Клінік і, звичайно, на мові. І що я замовила? Ось такий кондиціонер. Це замовлення клієнтське. Який гарненький, красивий. Я таким не користувалась, <clears throat> що написано про нього. Для прання квітковий букет, ополіскувач для білизни стане тим самим необхідним засобом, тому що його дія спрямована на покращення. Не користуюсь, не розумію ці кондиціонери, тому що мені подобається, коли білизна нічим не пахне, тому що користуюсь парфумами. Ось так. Вода у мене м'яка, жорсткості немає. Так, замовила ось такий шампунь, забрали з кропивою. Беруть гарно. Так, як я тут не дуже гарно мені тут в цій кімнаті. Гарна шампунь. Я не користувалась, тільки з цибулею. Ось такий засіб для миття посуду. <clears throat> Користуюсь, подобається. Комусь, бува, не подобається, що мало піни, мені наоборот. Навпаки. Подобається, що мало піни, не треба 3 роки змивати. Все миє, все <clears throat> гарно подобається. <clears throat> Це ось гель для інтимної гігієни. Вже беру не один раз, сама не користувалася, я ними не користуюсь, але сподобалось клієнтам і замовляють, і вже деякі з Оріфлеймовського перейшли на цю інтимку. Ось в ній тут 500 мл. Ось так. Це клієнтський. Тобто це все на продаж я замовила. Замовила я. У мене нема клієнтського замовлення, все на продаж. Ось таке мило. <clears throat> Замовляла, забрали, ще замовила. <clears throat> Хай стоїть. За ним черги немає, але бува, коли треба, то хоч плач.
Потрібно. Ось таких замовляла. 3-1 викреслила, тому що не вкладалася. Ось забирають, тільки отримаю і забирають і по два відразу. Ось. <clears throat> Потрібно, щоб були, але часто без них, тому що відразу забирають, не стоять. <clears throat> Ось так. Гарне, але хто пам'ятає фаберліковське мило для кухні і користувався ним, то, звичайно, це <clears throat> трішки програє, але теж гарне. Так, що там у мене ще є? І ось таку маску. Вже який раз замовляю шампунь. Одну продала, замовила, і ось друга така стоїть. Але за цей час <clears throat> масок я дуже багато продала. <clears throat> Та що ж це алергії? Ось це <clears throat> сік алоє, гіалуронова кислота, олія чайного дерева. Беруть, беруть, подобається. Мені не підійшла. Мені не підійшла, відкрила, попробувала, віддала. Ну, а всім, всім дуже подобається ось так. <clears throat> Ось так. Куди його поставить тутечки? Ось так. Скоро перейду на звичайне своє місце. Ось так поставляю. Перейду на своє звичайне місце. Так. Будуть і квіточки, і листочки, і так. І новинки аромати були, але мені по акції тільки один ароматик належав. Великий 50 мл. <clears throat> Я не потягнула. Мені було дорого, викреслила і взяла <clears throat> невеликий аромат 20 мл, ось з таким номером. Amber Wood Fruity.
В общем, не знаю, парфум. Так, на вулиці я його потестувала, і те, що я почула, мені не дуже сподобалося. Хто знає, як в теплі. В теплі він трішки постояв, бо в нас не було світла, тільки недавно світло дали, тому я не могла <clears throat> відразу зняти. Ну, зараз щось інакше відчуваю. <clears throat> Є легенька солодинка, більш виражена кислинка. <clears throat> Щось відчуваю кокосове, але цей кокос мені більше чується як нотки пилюки, пилу. Нотки пилу. <clears throat> І таке, що аж наче сушить в носі ця пиль. Ну, більш виражена кислинка. Не знаю, як воно буде <clears throat> відкриватись. Ну, от оця не то кокос, так чується, не то нотки пилі. А що дає нотки пилі? Я якось не задумувалась. У мене десь там є один аромат, теж нотки пилі вчуваються і все. З флакона чисто, холодний, з кислинкою, з руки вже більш теплий такий. Десь ваніль пробивається. <clears throat> Пачулі пробиваються. <clears throat> Якийсь з флакона якийсь такий холодний, строгий, а на руці починає <clears throat> розкриватись, щось видавати. Мені кажеться, він в теплі буде гарно розкриватись, а холод — це не його історія. На руці гарно починає розкриватися. <clears throat> Знов таки повторюсь, це не моя історія теж. Ну.
Але він новенький, новинка, він з дороги, і тому треба зачекати. Я якось думала собі його оставити, але поки постоїть на продажі, а там видно буде, якщо нікому не потрібен буде, то буде і, звичайно, мій. Або отстоїться і буде гарний, то, можливо, ставлю. Зараз, де він тут в каталозі, покажу. Ось такий каталог прийшов новогодній, красивий, новорічний. Тут ось новинки, ароматики до Нового року. І ось вони тут 321, 320, а, 327, ось він. Последній Amberwood Fruity, що ли, ось. Такі. Чоловічі є, жіночі і унісекс. І ось такі 50 мл теж жіночі, унісекс і чоловічі. Ось новинки будуть інтимні гелі 300 і 239. Ну, краще тоді ж все рівно. Ромашку всі полюбляють, тут 500 і він 200, 250 з чимсь. І там є помпа, тут немає помпи, тому я навіть замовляти їх не буду. Ось що мене порадувало, це скраб для тіла та обличчя. Для тіла ще й обличчя. Це рідкість, тому що для обличчя тільки або для тіла, і то, що для тіла не рекомендують для обличчя. А тут ось можна вбити двох зайців. І скільки вони коштують? 300, 500, от оце треба набиратися, тому що питають, вони кругом дорогі. А тут ціна, ось я в Лівесті брала менший для тіла. Можливо, там і супер гарний був, не знаю, не користувалась. Можливо, тут поступається.
І лимон, і гранат, і кава, і огірок, і абрикоси, зелений чай. Ну, прям даже навіть не знаю, який я б усі замовила. Ай, чесно. Мабуть, оце, мабуть, треба якось. Оце мені захотілося. Я, правда, ними не користуюсь, і скраби я якось обходжу, що обличчя, що на шкірі. Ось. А є полюбляють, не беруть тільки із-за їх великої ціни. Ну, мені кажеться, що це гарна ціна. І новинки ще ось лосьйон для тіла. Ну, це дуже гарно. Ну, лосьйон для тіла 350 і 249 гривень. Ось. І що? Хоча 250 за. Якщо тут бутилочка не маленька, це Oriflame уміє зробити пів літру, як 100 мл. Хто знає, як тут. Треба теж оце мені тут все сподобалось. Можливо. І новинка спреї. І ось ці вже тут 250, 349. Ціна, звісно, не маленька. Хто знає, які вони. Ну, ці, хоча більше трішки більш схожі на Victoria's Secret. В Лівесті дуже гарні флакони. І у мене клієнти велися на флакони, а потім вже розбирались, як воно пахне. Тому що Victoria's Secret і підробка, чи як там назвати, Лівесті на Victoria's Secret дуже гарні. Ну, приємно в руки брати. І тут ось теж, тут трішки, там прям однакові, а тут ось теж сподобалось. І таке б теж взяла. Десь треба заробляти гроші, щоб купити. Для того, щоб теж заробити. І ще ось новинка, і це у нас міцелярні водички. Ось, і тут у нас скільки? І тут 400 мл. Ну, 400 мл і стільки коштують, теж ціна приємна. Не знаю, які вони будуть, зацінять чи ні. Но Мені кажеться, ціна нічого. І що? І ще новинки. Ну, нічого собі. Доктор Клінік відірвався по повній. Шампуні для волосся. І шампуні для волосся у нас скільки? О, літра. Да? Дивіться, літра це махіна, яка теж буде. Тож по 750, по-моєму. А ну, подивимося. Ось що. 700. І це бутиляка яка. А тут літра. І це я хочу. 300. Вот это да. І що у нас тут є? З аргановою олією, з кокосовим молоком, з часником ось є, колаген та біотин і кератин. Оце то да. І що це? І це такі самі, мабуть, в комплект йдуть масочки. І маски у нас 500 і 269. Ця 259, що я замовила. А ось ще й акція. Купуй вигідно, будь-яка маска для волосся лише за 229 при умові придбання будь-якого шампуня. Ну, гарні, ну де? Оце треба сидіти і вже на грудень місяць десь економить, збирати гроші, щоб зробити замовлення і далі новинки. Ну що це таке? Ну чому так сразу багато? Сироватка для волосся з кератином 379, 125. Ну, ёмкость тут не дуже велика. І двохфазовий спрей, кондиціонер для волосся. Ось, прочитаєте, що тут написано. І у ньому скільки? А скільки в ньому? Ага, 400. От, 359. Ну, фух, фух, це я пропустю, таке мені поки не потрібно. Може, і потрібно, ну не буду афішувати, тому що саме з каталога не замовляють, а мені ні за що викупити і ще нароблять на карточку гроші, а мені ніде зняти і нічим потім на пошті проплатити. І дитячий шампунь для волосся і тіла. От мені подобається, що для волосся і тіла. І що у нас тут? У нас тут скільки? 450, гарний об'єм і 189. Якщо пахучки будуть гарні, то це буде гарно, тому що дітки там понімають, не понімають, ну пахуче вони дуже понімають. Ну, далі вже йде те, що і у всіх каталогах. Хто слідкує, хто знає, то знає.
А в кого немає цієї компанії, то це воно і не цікаво. Тому я пропустю. Мені тут не дуже гарно знімати. Ой, і ще тут, а що тут ще новинки і всередині накидали. Ого. Оце да, тут іще новинки. Угу. Так, ну це тут ось я вам покажу. Подивіться, що тут. Вже не буду озвучувати. Маски для обличчя, крема, лентний, такі ціни. І що у нас тут? Угу. Спрей проти випадіння волосся 60 мл, майже 500. Шампунь проти випадіння волосся. Таке дуже питають, а чи буде допомагати воно? Треба тестувати теж 300 мл, 499 і вітаміни для волосся, шкіри та нігтів. Ого, 60 штук, 949, чи куплять, чи ні. І ось така акція: віднови силу волосся, набір 2 в одному. Це майже 900 гривень. І входить сюди, що спрей проти випадіння волосся і шампунь проти випадіння волосся входить. Так, що у нас ще новинки далі йдуть? І це у нас ось вам новинка, сироватка. 429, 30 мл. Ось такі, подивіться. Вже не буду вітаміном. Прочитаєте. І крем для чутливої шкіри теж новинка. Ось 100 мл, 499, ось такий він. Ось так. Зараз, якщо є ще новинки, покажу. Якщо нема новинок більше, то там майже те саме, хіба що там тільки трішки буде відрізнятись. Так. Так, то акції там на аромати. Ну, вони там незначні. Так, 20% на кожну помаду там буде. Акція на маски маленькі, пробники, зразки, типу.
Ось такий гарний. Це вже і спробовано. Дитячий шампунь для волосся та тіла, полуниця, надовго хватає. Ось. А ось ця інтимка. 259. Ось можете прочитати про неї. Ці гелі в мене не дуже зайшли, більш роздарила, чим продала. Ось це мило, що я замовила, 99. Ось оця серія з протеїнами козього молока. Гарно йде, беруть. Дуже приємний, гарний аромат. Так. З оцих чоловічих тільки сказали, що оця біленька, друга для гоління заспокійливим ефектом, оце гарно. Ті трошки забракували. Непогані, але біла сама краща. Лаки і муси теж сказали гарні, брали, але наступили. Прийшли шапки і все. Ось з яблучним оцтом подорожчало 209, а було 199. Як і ці ціни подорожчали, а ці подорожчали. Так, більш тут особливо цікаво, протеїни, таке все там. Для дому, те, що завжди, і ось на обкладинці така акція. За кожні 149 гривень. Гель для шкіри навколо очей. 89. Така акція вже була. Може дешевше, може так. Тоді набрались їх. Але не знаю. Можливо, один і продала, навіть не пам'ятаю. Всі остальні Розійшлись на подарки або щось донька допомогла продати, але не в мене тут. Ось так, щось вони не пішли. Сама не користувалась. Щось у мене на все, що з равликами, у мене якось no-no. Не можу користуватися те, що з равликами. Ось, вроді не тестують ось на животних, але равлик теж живе і щось там, щось його, от якось так. От так, подивились трішки каталог, все, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за коментарі, за підтримку. Всім всього гарного, міцного здоров'я і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока, до зустрічі. Пока-пока-пока.